Всім мої вітання, любі мої підписники. Я сьогодні буду робити бутерброди, святкові бутербродики. Я буду робити, а ви будете коментувати. Зробимо з вами разом. Подивимося, які вони вийдуть у нас. Я буду нарізати такий маю батончик чи багет. Ну, нарізати буду таким ножиком, бо такий дуже загрубий для тих бутербродиків. Хочу в першу чергу газ запалити, щоб сковорідка вже нагрівалася, знаєте. Поки я наріжу, щоб сковорідка вже нагрілась. І добавлю чуть олію. Ну, отак. А сама буду нарізати батон. Такими, знаєте, кусочками не тонесенькими і не грубими. І буду складати на сковорідку, на розігріту сковорідку, щоб вони підсмажились. А я доріжу тим часом. Тим часом я доріжу. О, треба, щоб воно трошки краще підсмажилось. І я виложила салфеточку. Так, я ці складу тако на кубку, тому що в мене вже другі вже підходять. А я ці, що трошечки простигли, але вони ще теплі, візьму натру чесничком. От натру їх чисто чесничком. Хто пам'ятає, що так натирали чесничком? Хто пам'ятає, що так гарно пахнуть і натирали чесничком? Ще ми в дитинстві так робили. Хто так пам'ятає, що ми так робили? Поки вони, знаєте, такі, ну вони не такі гарячі, що не можу руку взяти, але ще такі теплі, і їх натру. О, а запах такий пішов. Отак зараз їх потру на тарілочку.
Ми так їли дітьми, нам більше нічого не треба було. Всім привіт, мої хороші! Грінки я посмажила, запах і натерла чесничком, запах на цілу кухню. Зараз будемо продовжувати. І я вам покажу, що я буду робити далі. А далі я буду намащувати майонезом. От я відрізала кінчик і буду намащувати майонезом. Небагато, так чуть-чуть. І розмащу все ложечкою. Отак, тоненько, знаєте, щоб не було багато. Все розмащу ложечкою. Бутерброди я намастила майонезом, а тепер я на грубій терочці натру 2 яйця. Отак просто натру 2 яйця. Потру одне, а так потру друге. То, що впало, я все перетру. Знаєте? То, що впало, я все перетру. І зараз потру ще одне. От і потру ще одне. А тут я маю сир і натру так само сира, як і яйці. На грубій терочці. Ну, вона яка груба, але грубша є ще мільча, а це трошки грубша. От і потру сира. О, як гарно виходить. Бачите? Красота. Красота. А тут я ще маю дві помідорки такі, знаєте, як чері. Вони не чері, вони трошки більші, але отакі помідорки. І я їх тонесенько поріжу.
Отак. Тоненько їх поріжу. Так, знаєте, аби вони придали, ну, як бутербродові, як кислиночку таку. Отако. Складу. Це вже, знаєте, я вам скажу, це вже як ваша фантазія. Як хочете, так вже собі робите, як вам подобається. Що хочете, то кладете. Маєте там щось, нічого не докуповуєте, що маєте в холодильнику, то собі і складайте, знаєте. Ото собі і складайте. Отак. А і буде та вже меншенька. Ну от, помідорки я розклала. А тепер я буду накладати яйце. Ну, отако кубками буду накладати яйце. Угу. Отак. Гарненько кубкою буду накладати яйце. Так, щоб все мені пішло яйце, знаєте? На всі ці бутербродики. Отак. Отак якось. О. Файно. Файно є. І зверху я буду накладати ще цей сир. Отаку буду робити зверху, так гарнесенько сира буду класти. О. Таку буду робити гірку. Угу. Чесничок, яйце, помідорка, сир. Знаєте, як то на закусочку? От я казала, як не стане мені сира, я дотру. Щоб було так, знаєте, гарненько, добротно. Трішечки ще дотру.
Чуть дотру ще сира. Так, всі я зробила, поки що відставляю. А тепер буду робити другі. А тепер я знову беру сковорідку на вогонь, підключаю, і вона розігрівається. Тут беру два яйця, розбиваю в миску. Я яйце розбила, а тут я ще маю свою зелену цибульку з морозилки. Я такої не маю. От з морозилки і даю до цих яєць і добре все перемішаю. Добре все перемішаю, знаєте, так, щоб було і для запаху, і для красоти, отак все гарнесенько перемішаю. Бачите, яка вона вийшла гарна. І я вже та маса, і я вже виключаю. Виключу і на тарілочку, щоб вона простигла. Так, мої хороші, поки яйце стигне, тут я взяла домашній сир і майонез трошечки. І разом все перемішаю. Не знаю, зараз попробую, чого треба підсолити. Сир у мене такий, знаєте, такий як еластичний, такий, що він не є крупками. Такий дуже гарний, ну от дуже гарний сир. Бачите, як виходить гарнесенько. І я роблю таку намазочку на ці бутербродики. Ну, і зараз спробую, чи треба солі. Хочу вам сказати, що я чуточку підсолю. Чуточку підсолю тако. І ще раз перемішаю. Ну от. А зараз я буду всі другі. Ті я зробила бутербродики, вони вже чекають. А сі я зараз буду так цією намазочкою намащувати. Вилочкою, просто вилочкою. Я її вже з чесничком не обробляла. Ці другі чесничком не обробляла. Просто отако виложу, намащу цією сирною намазкою такою. Так зроблю всі. Ну, не тоненько, не дуже грубо, але й не тоненько. Отако. І так зроблю всі. Так, мої дорогенькі, а тепер я на кожен бутербродик буду накладати смажене яйце. От на кожен, на кожен буду розкладати.
Так розкладу на всі. Яйце розклала, а тут я маю червону рибу. Бачите, отаку маю червону рибу. І зараз буду і відкрию, і буду її нарізати. Так, мої хороші, я рибу промокнула салфетку суху, так, щоб не було олії, чистої промокнула, щоб, ну, так, щоб не було олії. І буду пробувати нарізати, знаєте, от буду пробувати нарізати отакими кусочками. Риба накладена тут вже, і я маю ще огірочок. Не дуже він важний, ця половинка така, знаєте, не гарна, не зелененька, але ця половинка гарненька. І я ще так тонесенько наріжу огірочка. Знаєте? От так тоненько наріжу огірочка, щоб так підкласти під рибку. Ну. Так, я ці бутерброди також вже зробила і зараз буду викладати, бо тут ще в мене салфетка, що вони вимакували олійку. І зараз буду викладати на чисте. От, такі у мене вийшли бутерброди. Бачите, такі святкові можна подавати на стіл. Все дуже смачно, все дуже гарнесенько вийшло. Отак. А зараз, мої хороші, я вам щиресенько дякую, хто мені пише коментарі, хто ставить вподобайки, хто підписується на канал. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, всім пока. Весело святкуйте, мої хороші.